Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні будемо говорити про Хмельницький реабілітаційний центр «Recovery», який відповідає усім міжнародним стандартам, надсучасне обладнання, також високий рівень інклюзивності і, звісно ж, індивідуальний підхід до кожного пацієнта, плюс фахова мультидисциплінарна команда. Про все це, не тільки про те, як організована робота, будемо дізнаватися у пані Лесі Корчик, це лікар фізичної та реабілітаційної медицини, котру запросили до розмови. Вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що завітали і готові розповісти більше нашим глядачам. Отже, буквально 2 тижні тому, пані Лесю, у засобах масової інформації з'явилося таке повідомлення, що у Черкасах був відкритий ось такий подібний центр. Ще й тижня не пройшло, як інформація з'являється на теренах нашої області. І ми знаємо, що у нас у Хмельницькому відкрився також такий центр. Скільки взагалі тривала ось підготовка до цього відкриття і наразі які послуги ви можете надавати пацієнтам?
Ну, підготовка до відкриття досить швидко відбувалася. Ми мали таку змогу співпрацювати з іншими реабілітаційними центрами Recovery, де враховували їхні пропозиції, де ми разом з директором нашим закладу мали вже перевірений план розвитку, план кращого планування, план безбар'єрності насамперед для таких пацієнтів. І ми запропонували свої умови, свої вимоги, враховуючи інклюзивність закладу, враховуючи потребу в реабілітаційних наших послугах для наших меценатів, для наших партнерів з реабілітаційних центрів Recovery.
Ну, власне, в Україні планують за рік у таких центрах реабілітовувати до 20 тисяч пацієнтів. Це враховуючи той факт, що до кінця 2024 року планують відкрити їх 16. Наразі Хмельницький, якщо не помиляюсь, 10-й. Чи є ще буквально за цих 6 днів ще щось сталося?
Так. Ні, ми ювілейний заклад, це 10-й центр, реабілітаційний центр.
Отже, про те, скільки взагалі зараз можуть проходити реабілітацію у вашому центрі пацієнтів. Ну і, власне, оця от пацієнтоспроможність, вона яка? Якщо говорити про місяць, якщо говорити про рік і враховувати ту загальну кількість на всеукраїнському рівні, яка планується.
Ну, у нас відділення нараховує 52 пацієнта, тобто 52 ліжка є безпосередньо у реабілітаційному відділенні. Проте в закладі ще є спеціалізовані відділення номер 1, номер 2, номер 3, де знаходяться також пацієнти, яким не потрібна після гостра або довготривала реабілітація. І ми практично ні одному пацієнту не відмовляємо в реабілітаційних послугах. В залежності від стану пацієнта це все йде індивідуально. У нас Кожен пацієнт має пройти реабілітаційну терапію протягом 3 годин кожного дня. Проте є пацієнти, які можуть пройти 20 хвилин, а є пацієнти, які рекомендовано навіть більше 3 годин в день. Це все визначає мультидисциплінарна команда, в яку входить лікар фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевт, фізичний терапевт, асистенти, лікарі-психологи. І також немаловажну дію тут мається фахівець соціальної роботи та терапевт мови і мовлення. При потребі ми залучаємо більш вузьких фахівців, це є лікарі-кардіологи, неврологи, терапевти та ортопеди, в залежності від основного діагнозу, який спричинив порушення тої чи іншої функції організму в пацієнта.
Я розумію, пані Лесю, що направду все це залежить від конкретного випадку, але тим не менше середня тривалість перебування, яка вона? Місяць, два, як взагалі це?
Середня тривалість перебування – це мінімум 15 днів. Мінімум 15 днів, потім ми робимо заключне реабілітаційне обстеження. При потребі пацієнт продовжує реабілітаційний цикл. Ми можемо направити його на амбулаторну реабілітацію або продовжує в наш заклад. І ми можемо також скерувати пацієнта в інші заклади згідно маршруту пацієнта. Бо є заклади, які реабілітаційні спеціалізовані на спинномозковій травмі, на травмі головного мозку. І ми вже це все залежить від індивідуального реабілітаційного плану і оцінки роботи мультидисциплінарної команди.
Ну, власне, щоб глядач зрозумів, це не лише зараз розпочалася така ось реабілітація у цьому закладі, скажімо, лише нещодавно цей центр на базі цього закладу відкритий, так, провели комплексну модернізацію вже діючого медичної установи, високотехнологічне оснащення і взагалі ось цей от високий рівень інклюзивності, доступності з'явився. І наразі відбувається ще більш така ефективніша допомога надається для пацієнтів. Ну, власне, про тренажери, про обладнання, про це надсучасне устаткування, яке доступне для пацієнтів. Ми завдяки вам, пані Лесю, маємо можливість показати і глядачеві, як воно, власне, ну, виглядає. Можливо, навіть поза кадром ви зможете частково розповісти, для чого воно використовується. Чим оснащили центр?
Центр оснащили самим необхідним обладнанням для активної пасивної розробки верхніх, нижніх кінцівок. У нас є вертикалізатори різних видів і типів, починаючи від гострої реабілітації, з відділення інтенсивної терапії і закінчуючи нашим реабілітаційним відділенням, де є, ми можемо бачити і підвісну систему, плюс тренування бруси з перешкодами, де бруси з похилою поверхнею тренуються наші пацієнти, яких відсутність права чи ліва кінцівка. Це реабілітаційний комплекс, вона бігова доріжка, апаратні методи лікування у нас застосовуються як додатковий метод, силові станції, де ми даємо, проводить фізичний терапевт м'язеве мануальне тестування і при потребі навантаження на верхні і нижні кінцівки вже ще додатково додає груз, щоб додатково збільшити силу, збільшити інтенсивність і тривалість занять. Динамічний тренажер, сходи, бруси, починаючи від 0 сантиметрів, тренується до звичайної сходинки. Просторі в нас коридори, ми бачимо поручні, де пацієнт може безперешкодно пересуватися, ходити або на милицях, або з ліктьоопорною паличкою. Тобто в них немає перешкод, що він вийшов на прогулянку, чи він підійшов до медсестрички, чи він підійшов у магазин, аптеку при потребі. Також нам завдяки фінансуванню з обласного бюджету були встановлені сенсорні автоматичні двері, які досить спростили пересування пацієнтів на кріслому колісному, де вони можуть виїжджати і на прогулянки, де вони можуть собі вільно переміщуватись по території закладу.
Всі ми розуміємо, що це високо таке вартісне тренажери, так, устаткування, і без вмілого супровіду саме медика поруч, тобто людини, яка могла б супроводжувати пацієнта у процесі реабілітації, воно нічого не вартує. Воно, власне, за словами саме пана Пінчука, адже сім'я філантропів Пінчуків є саме такими, скажімо, активними реалізаторами цих центрів по Україні. Так от, за словами пана Пінчука, все це просто тренажери, наче у спортзалі, якщо немає людей, котрі будуть показувати, як правильно займатися на них. Відповідно, з цією метою дуже величезна така робота ведеться щодо навчання відповідних і ерготерапевтів, і фізіотерапевтів, тобто людей, котрі працюють у центрі. І навіть пан Пінчук заявляв, що буде ось така здійснена обмін досвідом, навіть навчання такого освітнього характеру за межами України. Тобто це і США, і Велика Британія, і Ізраїль, тобто країни, які мають певний досвід. І знаю, що буквально 10 місяців тому ваші працівники центру мали можливість і в Одесі побувати на ось таких от семінарах, заходах, де навчали, де ділилися досвідом, де практикували певні моменти. Чи плануєте за кордон відправляти фахівців і чи, можливо, окрім Одеси, ще десь відбувався цей обмін?
Так, Одеса була, ну, ми були вперше в Одесі, проте Одеса була таким, як нам, першим кроком. Ми були в Києві на таких навчаннях. Також наша команда мультидисциплінарна в Дніпрі в першому центрі реабілітації, плюс також перший центр Recovery. Ми з ними співпрацювали буквально 4 місяці, і також ми їздили до них на 5 днів для обмін досвідом, і вони супроводжували нашу команду також. Це не є перший досвід нами на спілкування з цими центрами. І з наступного тижня наша одна з мультидисциплінарних команд їде в Рівне, де обмінюватись також досвідом в центр Recovery. І в 3 дні наші фізичний терапевт та ерготерапевт у місто Вінницю їдуть для навчання, для обмін досвіду на тренажерах. Це для активно-пасивних кінезіотерапії в верхніх, нижніх кінцівках. Такий цілий сучасний комплекс, де буде також навчання 3 дні. Проте наша команда мала змогу навчатися у Німеччині, де трьома командами їздили, були по 2 тижні у Німеччині в центрах, де переймали досвід. Також одна з мультидисциплінарних команд їздила в Естонію, місто Таллін. Також були 2 тижні, де були в сучасних їхніх реабілітаційних центрах. Там була тема така: супровід мультидисциплінарної команди у пацієнтів із відсутністю правої чи лівої кінцівок. І вони повністю нас супроводжували і обмінювалися досвідом. Тобто це є не перші наші такі кроки співпрацювання, навчання. Також приїжджали колеги з Сполучених Штатів Америки, з нашої області їх їздив із нашого закладу лікар фізичної реабілітаційної медицини. Це було у місто Львів, де тема була фізична терапія після травм черепно-мозкових, спинномозкових, як бачать на це Сполучені Штати Америки, плюс Всесвітня організація охорони здоров'я. І наші буквально 2 недільки також приїжджали представники з Всесвітньої організації охорони здоров'я, проходили навчання на базі обласної лікарні міста Хмельницького. Травми, рання реабілітація, рання фізична терапія, рання вертикалізація у пацієнтів з травмами спинномозкового каналу і з травмами центральної нервової системи.
За плечима працівників центру вже стільки досвіду, слухайте, цих мультидисциплінарних команд, що скоро досвідом ділитиметеся ви, так, навчатимете інших, вже новостворені, нововідкриті центри із реабілітації Recovery. А власне три, так, команди поки діє. Якщо говорити, ну, я розумію, що, можливо, теж кількість людей дещо відрізняється, але у середньому скільки людей входить до такої команди?
Ну, два лікаря фізичної реабілітаційної медицини, два фізичних терапевта, ерготерапевта, два асистента.
І плюс терапевт мови та мовлення і фахівець соціальної роботи.
Раніше у цій студії ми вже говорили про реабілітацію і про роботу подібних реабілітаційних центрів, і була така проблема щодо нестачі кваліфікованих фахівців, зокрема ерготерапевтів. На той момент ми говорили буквально там рік тому. Як зараз у вас ситуація з цим?
Наші фахівці, вони проходять також навчання, і ми є клінічною базою для навчальних закладів, де ми показуємо, навчаємо і ділимося також досвідом з нашими, ну, можна сказати, колегами, не медиками, а викладачами. Вони враховують всі наші пропозиції, всі наші зауваження, і таким чином вони надають нам свої професійні кадри. Проте кадрове питання – це дуже болюче не тільки для нашої області, для нашого закладу, а для всієї України.
В принципі, зараз для ринку праці, скажімо так.
Так.
Пані Лесю, не дивлячись на те, що мережа центрів вона фактично фінансується із приватного сектору, як ми зрозуміли, вона все одно знаходиться у власності держави. Так от цікаво, на яких умовах там можуть проходити реабілітацію пацієнти? Тобто, чи безкоштовно для них, чи там частково за них це оплачує знову ж таки держава, чи, можливо, знову ж таки цей от, скажімо, приватний сектор, чи все-таки за щось доводиться платити?
Ні, у нас реабілітація проходить в закладі безкоштовно. Це входить в програму медичних гарантій, яке дає нам Національна служба здоров'я України.
НСЗУ.
У нас підписано по реабілітації два пакети. Це стаціонарна реабілітаційна допомога і амбулаторна реабілітаційна допомога. Ще раз, лікар фізичної реабілітаційної допомоги, також мультидисциплінарна команда при первинному огляді проводить тестування, огляд пацієнта і вже ставить мету і завдання, і що ми маємо, що пацієнту потрібно йому, чи йому достатньо буде стаціонарна допомога, чи амбулаторних умовах.
Угу.
І все це є на безкоштовних, ні за що не платить пацієнт в нашому закладі.
Поки наш глядач також матиме можливість переглянути на своїх екранах про те, як ведеться робота із пацієнтами, як відбувається процес реабілітації на деяких тренажерах. Пані Лесю, ви, будь ласка, зазначте ще такий момент, власне, скільки в середньому перебуває пацієнт, ми вже дізналися, це в залежності від випадку, і це до 15 днів, але тим не менше, як потрапити на реабілітацію?
Угу.
Тобто, коли вже людина потрапляє, пацієнт у заклад, це зрозуміло, от щойно ви розповіли. А коли людина має певний запит на реабілітацію, як вона до вас може потрапити? Це потрібно якесь направлення мати, чи яким чином? Будь-хто може потрапити, тому що 52 ліжкомісця – це замало. Насправді у нас ще більше пацієнтів потребують оцієї ну, дуже потрібної допомоги? Я перепрошую за тавтологію.
Ну, потрапити в наш заклад на стаціонарну реабілітаційну допомогу може по електронному направленні від лікаря або травматолога, невролога, терапевта, кардіолога, но тільки не від сімейного лікаря. На амбулаторну реабілітаційну допомогу сімейний лікар також може надавати електронне направлення або на реабілітацію стаціонарну, амбулаторну, або на консультацію лікаря фізичної та реабілітаційної медицини.
Угу. Ну і, власне, про оцю мотиваційну складову, надважливу складову, як на мене, чи акцентуєте ви увагу пацієнтів от при проходженні реабілітації на оцій підтримці і на цій от мотивації? І ще питання, чи залучаєте ви до цього відновлення, аби воно було ефективнішим, аби воно було швидшим, близьких та рідних?
Ну, мотиваційний компонент в сучасній реабілітації – це є відновлення наших молодих пацієнтів, які хочуть бути насамперед перемоги в Україні. Чим швидше вони відновляться, тим швидше буде перемога. Вони бачать, що вони потрібні насамперед державі, вони бачать, що вони потрібні в закладі, і вони бачать, як турбуються про них в сучасних реаліях меценати, держава, обласні керівництво. Мотивуємо, власне, пацієнтів по запиту, що вони мають бути незалежні, вони мають бути незалежні як в побуті, вони мають бути незалежні як в транспорті, вони мають бути незалежні в оточенні. На рахунок родичів, звичайно, обов'язково це є один з таких ключових моментів навчання родичів, як правильно працювати з своїм братом, сином, батьком, в тому, що реабілітація вона не закінчується тільки в нашому закладі, не закінчиться в будь-якому іншому закладі. Реабілітація вона має бути це як стиль життя. Ми можемо, да, підказати, показати, розказати. У нас є кабінет асистивних технологій, де ми можемо підібрати той чи інший додатковий девайс для переміщення. Якщо потрібно пацієнту, ми даємо крісло колісне, потрібно чотирьохопорну рамку, потрібно канадські милиці, це все ми індивідуально підбираємо. Але на майбутнє родичі, близькі, знайомі, вони також велику роль відіграють в підтримці нашого пацієнта. Ми навпаки ще, можливо, з родичами говоримо на те, що гіперопіка над такими пацієнтами це також є <clears throat> недобре, і це навпаки не пришвидшує реабілітаційний процес, а його ще затримує. Тому ми пояснюємо, що він потрібен пацієнт. Якщо він не харчується, він повинен сам харчуватися. Якщо він не сідає, він має не в ліжку їсти, сідати на стілець. Це покроково, покроково ми також працюємо з родичами. І в нас є Фахівець з соціальної роботи, яка не тільки працює з родичами, але ще ми працюємо і в громадах. Тобто ми дають запит на громади, де їхні фахівці соціальної роботи, як в них облаштовано ліжкомісце, чи може пацієнт дойти до ванни в себе вдома, чи може він навіть такий банальний момент, як зняти кошти з карточки, чи він може піти в магазин, собі купити то чи інше, чи в аптеку звернутися. Це все ми пропрацьовуємо нашою командою.
Я вам дуже дякую, пані Лесю. Дякую вам, вашій команді, що повертаєте наших героїв до нормального життя, до того, аби вони відчували себе в своїй стихії і, власне, могли повернутися до того ритму, в якому вони перебували до певного, скажімо, до певної травми. Спасибі вам, що завітали.
Дякую вам.
Спасибі, глядачі, що дивились. Тепер ви знаєте, що у Хмельницькому є можливість проходити реабілітацію у центрі Recovery. Він запрацював нещодавно. Широкий доступ різних послуг та високотехнологічне оснащення і не лишень потужна команда мультидисциплінарна. Тож бережіть себе та своїх рідних і залишайтесь при міцному здоров'ї.